Служба безпеки встановила ще двох зловмисників, які палили авто військових в Умані. Фігурантами виявилися 21-річний уродженець Кіровоградщини та 16-річний місцевий підліток, які шукали швидкого заробітку в інтернеті.
На замовлення представника Російської Федерації в обмін на гроші протягом доби вони підпалили мінівен та позашляховик українських захисників. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114 прим. 1. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Обом загрожує до 8 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.